Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео ми будемо з вами говорити про молоду картоплю на продаж. Ну, ви самі бачите, яка зима. Я думаю, місяць-півтора, а зараз у нас закінчення січня. Я думаю, ми вже почнемо на Поліссі потрошку садити картоплю під агроволокно. Но це буде трошки пізніше, а сьогодні ми поговоримо на таку достатньо серйозну тему, тому що от питання, да, я до вас задам, чи варто так ризикувати, садити саме надранню картоплю у нас на півночі України? Чи все-таки краще почекати, коли от достатньо сильно потепліє, і садити з усіма? Я думаю, відповідь для всіх буде очевидна, якщо вирощувати картоплю на продаж. Да? Понятно, що чим раніше на базарі, тим більша ціна, тим менше конкуренції. І це відео буде присвячуватися саме більше молодій аудиторії, такій більш свіжій, тому що люди, які мене дивляться давно, вони, в принципі, це все розуміють. А це відео буде присвячуватися саме людям, які ось там недавно прийшли на канал, тому що я також за тему вирощування знімаю зимою відео. І сьогодні я просто розповім один із таких от ключових нюансів на півночі України в плані вирощування молодої картоплі саме на продаж, щоб на ній нормально заробити. І мова буде йти саме за ранню посадку, тому що, що б ти не робив, посадка вирішує. Рання посадка вирішує, і на базарі ти один із перших. І чи варто його ризикувати? Ну, яка основна от проблема півночі? Як ви вважаєте? Це а вже ж заморозки, тому що вроді би може бути такий початок весни, десь прийшла південна погода, 12-15 градусів тепла вже можна, по суті, її садити. Но далі яка ситуація? Південний вітер, він зазвичай обов'язково зміниться на північний. І північний вітер може прийти як і в середині квітня, і на початку травня. І бувають достатньо сильні заморозки. Взагалі на півночі України, на Поліссі, от на моїй практиці саме такі от пізні заморозки були на початку червня. Старожили казали, що були ще навіть і в червні заморозки, друзі. Тому тут уже, знаєте, як кажуть, на удачу. Тому зазвичай раннє вирощування картоплі в цьому регіоні – це завжди авантюра. І чим раніше ти садиш, тим ти збільшуєш шанси, що вона може примерзнути. Але ви всі знаєте, що не так все просто. Це якщо садити, наприклад, да, полями, там, великими там ділянками, понятно, що на це все агроволокна не вистачить. Но якщо ми вирощуємо там 10 соток, 15 соток, там, хай навіть 20 соток молодої картоплі на продаж, і якщо ми навіть надранньо її садимо, накриваємо її агроволокном, то їй нічого не буде. От мене багато є відео, в тому році я на цю тему знімав, і в цьому році, я думаю, теж буду по цій темі продовжувати. На мою думку, все-таки воно варте того. Тому що, друзі, Коли вже підтягуються ці всі бабульки з картоплею, вона вже тоді, ну, це вже не бізнес, давайте скажемо чесно. Навіть якщо вона буде по 20 гривень, чисто гіпотетично в той момент, хоча таке бувало, уже конкуренція надто висока, надто висока, і люди вже так не беруть. От картопля молода, от мені її подобається продавати саме, ну, давайте скажемо чесно, є два етапи, коли хорошо продавати картоплю, коли вона дійсно заходить. Перший етап – це коли вона молода і ти перший на базарі. Тоді вона коштує нормальні гроші, ти один, і по цій причині от все-таки рання посадка, вона буде вигравати. На мою думку, варто рано заходити в город. Ну і другий етап продажу картоплі – це коли вже всі закуповують на зиму. Да? Там вже беруть там і по 200, по 300, і по 400 кілограмів. Да, вона, понятне діло, в ціні буває падає, але за рахунок такого, якби, на неї попиту, ти от все-таки на ціну за кілограм не сильно звертаєш увагу, скажімо так. Тому скажу за себе, місяця півтора, я думаю, почнемо вже садити. Може, навіть ще почнемо садити раніше. Більш всього, судячи з погоди, може кінець зими, може початок весни буде дождливим, таке буває на Поліссі. Но, судячи з цієї от динаміки, що зараз по кругу, земля, по суті, суха стоїть, дощів немає, снігу немає, то на город треба, особливо на супіщані ґрунти, заходити рано. Тому що якщо засушить, це набагато страшніше, ніж якийсь заморозок. Ну, а до заморозка можна ще підготуватися. Хто планує там вирощувати картоплю на продаж, у мене є плейлист «Легендарні продажі», я там все розповідаю. Або плейлист «Картопля», там теж я все розповідаю. У вас ще є час купити агроволокно. Купувати треба агрин, воно служить довго, і на цю тему у мене є декілька відео в сезоні 2024. Якщо хтось хоче пряме посилання на сайт Агрина, у мене є в описі ссылка, ви можете по ній перейти. Який висновок ми можемо зробити з даного відео? Він достатньо простий. В північній зоні України вирощувати картоплю, а вже ж можна. Но тут основна проблема – це завжди були заморозки. Якщо до заморозка підготуватися, вони не такі страшні. Но тут є ще інша проблема, така замаскована, як засуха. Якщо по термінам посадки ти не вспіваєш, або ти йдеш з усіма, після всіх, там, на якусь пізню картоплю, у 8 з 10 випадках засуші врожаю просто немає. Так як було в сезоні 2024. Тому, з якого боку не подивитися, садити треба рано. От з якого боку не подивитися. В ідеалі, звісно, рано було б зайти на суглинки, але не завжди дозволяє весна, бо буває, прийдуть дощі, і може мотоблок просто не брати цю землю.
Тому, надіюсь, для от людей, які клікнули на це відео, я дав чітку думку, да, що які б ризики не були, все одно рання посадка в плані вирощування молодої картоплі на продаж, мені здається, це саме найперше, про що треба думати. Не про заморозки, не про добрива, хоча це теж дуже важливо, а саме про ранню посадку. Якщо рано посадиш, будеш продавати на базарі один із перших.